Шановну спільноту. Сьогодні хотів би зняти і розказати продовження до сівалки Фаворит 4-метрової, який виробляє Кропивницький. Що є добре, а що треба знати всім, те, що ми не знали. От бачите, тут не є такі прогріхи, що не посіяно. Значить, при зупинці, коли сівачка зупиняється, піднімаються ті сошники, то все зерно випадає. І тоді, коли він заїжджає по-новому, він стає, так, от, наприклад, там він став і метр не буде засіяно зерном, тобто метр будуть такі пустоти. І ще є одне, от, наприклад, так, от рядочок, видно воно, що той, що йде за колесом, так, от колесо його так якби задавлює, і воно не пригортає добре, або точніше не добре посаджує. Можливо, треба було брати борону, там якусь ще додатково чіпати, можливо, ще щось треба було, але от бачимо, такі вони є. В загальному результат і по сівалці непоганий, але от якраз це є, де це місце, от бачите, такі, це якраз і є те місце, що сівалка туди не потрапляє насіння. Ну і звичайно, що те, що я говорив, от зараз я покажу ближче, як воно виглядає при зупинці, що нема сходів, їх нема тому, що коли він зупинився, підняв сошники, зерно все посипалося, от бачимо тут так, от вона така густота. І зараз він заїжджає по-новому сюди, по поконеці заїжджає, тут зупиняється, опускає і рухається, але зерна ще немає в сошниках, немає ще на катушці. І тому ось такі є грішки. В загальному це непогано. Сою ми сіяли Канзас, середньостигла. То була друга репродукція. І ось такі маємо результати. Ми ще її не обробляли, не кропили. Це таке. Ну і бачимо, там, де я говорив, от це якраз і є слід, де немає сої, це де йде колесо сівалки. Тобто такі проблеми ще ми будемо розглядати і будемо якось вирішувати їх. А в загальному поки що все непогано. Дякую всім за перегляд.